Вітаю, діти! Сьогодні на занятті ми з вами ознайомимось з оксидами і навчимося давати їм назву. Запишіть, будь ласка, в зошит визначення. Оксиди – це складні речовини, які складаються, увага, з двох хімічних елементів, один з яких є оксиген з валентністю два. Тому в загальній формулі оксидів елемент Х О Y я пропоную вказати валентність оксигену. Це важливо, бо є сполуки, в яких оксиген буде мати валентність один, і вони вже не будуть належати до оксидів. Як правильно давати назву оксидів? Назва оксидів завжди складається з двох слів. Якщо у складі оксиду елемент зі сталою валентністю, тобто елемент, який має тільки одне значення валентності, то ми маємо до назви цього елементу в називному відмінку просто додати слово оксид. Наприклад, якщо ми візьмемо такий оксид, як натрій два О. На першому місці знаходиться натрій. Це елемент зі сталою валентністю, завжди має валентність один. Тож як ми назвемо цей оксид? Ми до назви елемента на першому місці натрій додали слово оксид. Тому якщо нам необхідно дати назву, то ми назвемо натрій оксид. Далі наступний кальцій О. Кальцій – елемент з постійною валентністю, тобто цей елемент буде утворювати тільки один оксид одного складу. Тому як ми його будемо називати? Називаємо елемент на першому місці кальцій і додаємо слово оксид. Якщо елемент має змінну валентність, тобто може проявляти декілька значень валентності, два і більше, то такі елементи можуть утворювати декілька оксидів. І для того, щоб розпізнавати ці оксиди, ми маємо після назви елементу в називному відмінку в дужечках додавати валентність елемента на першому місці. Ну і потім слово оксид. Як ми будемо визначати валентність? Валентність ми будемо визначати за оксигеном, бо для нього валентність завжди стала в оксидах і дорівнює двом. Отже, якщо ми маємо ось таку сполуку С О, як правильно її назвати? У оксигену ставимо валентність два, у карбону, відповідно, теж два. Якщо немає індексів, то це значить, що валентності однакові. Тому, увага, діти, ми спочатку називаємо елемент на першому місці карбон, далі в дужечках вказуємо його валентність два і додаємо слово оксид.
Наступний приклад. Ес О два. У оксигену валентність два. Рахуємо валентність сульфуру. два валентність оксигену множимо на два на кількість атомів оксигену, і ми отримали чотири. І ділимо на кількість атомів сульфуру. Атом сульфуру у складі один. чотири розділили на один і маємо валентність чотири. Отже, як ми назвемо цей оксид? Спочатку називаємо елемент на першому місці, це у нас буде сульфур. Потім вказуємо в дужечках чотири, це валентність сульфуру, і додаємо слово оксид. Ну, а тепер я пропоную вам потренуватись. Значить, ми з вами в даному завданні будемо складати формули оксидів згідно з валентністю, ну і відразу давати їм назву. Якщо валентність елементу постійна, то ми можемо її визначити за періодичною системою, вона дорівнює номеру групи, в якій знаходиться елемент. То таку валентність в дужечках не вказують. А якщо змінна валентність, тобто декілька різних значень валентності, то вона буде вказана завжди в дужечках. Отже, розпочинаємо. Діти, вам не обов'язково писати у вигляді таблиці. Ви можете писати собі приклади оксидів з назвами просто в стовпчик. Ну, а тепер складаємо першу формулу. У нас необхідно скласти формулу оксиду, який утворює такий елемент, як калій. На першому місці ми записуємо калій, на другому місці оксиген. Далі, у оксигену валентність два, у калію валентність один. Як нам швидко скласти формулу цієї сполуки? Діти, я вам хочу нагадати, що індекси будуть залежати від валентності. Найпростіший спосіб скласти формулу – це якщо в нас валентність не скорочується, то просто ми ставимо хрест навхрест і отримуємо таким чином індекси. Давайте я вам напишу в загальному вигляді ось тут внизу. Дивіться, якщо ми маємо умовно ось таку сполуку А Б, валентність елементу А Х, елементу Б Y, то як ми виведемо індекси? Хрест навхрест. Y, валентність елементу B, визначить індекс для елементу А. Валентність елементу А Х визначить індекс для елементу Б. Ще раз хочу нагадати, оці маленькі циферки в формулах, які вказують на кількість атомів кожного елементу у складі, це є індекси. Тобто, ще раз, зверніть увагу, індекси визначаються і залежать від значень валентності. Повертаємось до нашої формули. Калій О. У оксигену валентність два, тому двічка йде до калію. У калію валентність один, тому один атом оксигену має бути, тільки індекс один ми не пишемо. Отже, формула цього оксиду калій два О. Як ми його назвемо? У калію валентність постійна, тому це буде калій оксид.
Наступний приклад – кальцій. Кальцій знаходиться в другій групі. У нього валентність два, у оксигену теж валентність два. І якщо валентності однакові, то вони скорочуються. два і два, якщо ми скоротимо, отримаємо один і один. Тому індексів не буде. Називаємо кальцій і додали слово оксид. Наступний приклад – аргентум має валентність один. Вона вказана в дужечках, бо вона є змінна. Записуємо над символом елементу його валентність і хрест навхрест ми отримали формулу аргентум два О. Так як валентність змінна, то ми маємо її вказати обов'язково в дужечках. Тож, як ми назвемо цей оксид? Аргентум. Далі у аргентуму валентність один, тому написали в дужечках римську циферку один і додали слово оксид. Наступний приклад. Фосфор має валентність п'ять. Записали П О, у фосфору валентність п'ять, у оксигену два і хрест навхрест. Біля фосфору індекс два, біля оксигену індекс п'ять, тобто формула оксиду П два О п'ять. І даємо йому назву фосфор, в дужечках п'ять, оксид. Наступний приклад – нітроген з валентністю чотири. Цей приклад я вам напишу внизу, щоб трошечки краще пояснити, що робити у тому випадку, коли в нас парна валентність і ми можемо її скоротити. Значить, дивіться, діти. чотири і два, так, поставили валентності. Двічка йде до нітрогену, чотири до оксигену. Але валентності парні два і чотири ми можемо скоротити на два. Ми два подумки скоротили на два, отримали один, і чотири на два отримали два. Тобто у підсумку маємо формулу ен о два. Називаємо цей оксид. Це буде нітроген в дужечках чотири оксид. Нітроген чотири оксид. Далі. Хром має валентність два. У оксигену теж два. Валентність скорочується, індексів не буде. Називаємо цей оксид хром. В дужечках вказали валентність хрому два і додали слово оксид. Далі. Натрій. У натрію валентність один постійна, це елемент, який знаходиться в першій групі. Хрест навхрест і отримали формулу натрій два О і називаємо цей оксид натрій оксид. Якщо ви вже зрозуміли принцип, ви можете поставити відео на паузу, дописати приклади формули оксидів, назви оксидів, а потім перевірити. Наступний елемент – алюміній. У алюмінію валентність постійна дорівнює трьом, це елемент третьої групи, у оксигену два. Хрест навхрест і отримали формулу алюміній два О три. Називаємо алюміній оксид. Наступний елемент магній утворює оксид такого складу. Магній О. Чому, діти? Тому що магній має валентність два, оксиген валентність два, валентність скоротилась, значить індексів немає. Назва цього оксиду магній оксид. Хром має валентність три, оксиген два. Значить, формула оксиду, який утворює, хром два О три, і назва хрома в дужечках три оксид. Сульфур в даному прикладі має валентність шість. Знову ж, для того, щоб ви краще зрозуміли, винесу цей приклад ось сюди вниз. Значить, у сульфуру поставили валентність шість, у оксигену два. Хрест-навхрест ідуть валентності. До сульфуру індекс два, до оксигену шість, а тепер ми скорочуємо на два. два на два отримали один атом сульфуру, шість на два – три атоми оксигену. Отже, формула С О три. Називаємо сульфур, в дужечках римська шість, оксид. Далі, H G, Меркурій, має валентність два, у оксигену два, значить формула так і лишається, бо у нас валентність скоротилась. І це буде Меркурій, навіть не Меркурій, гідраргір, ні, Меркурій, Меркурій, можна і так сказати, Меркурій, оксид. Тепер пропоную потренуватись робити зворотнє завдання, тобто складати формули оксидів за їх назвами. Коли ми складаємо будь-яку формулу, ми завжди орієнтуємось на валентність елементу. Якщо валентність не вказана, то значить ми її визначаємо, користуючись періодичною системою. Перший приклад – рубідій оксид. Рубідій знаходиться, увага, в першій групі, тож він буде мати валентність один. Записуємо рубідій, так як оксид, значить на другому місці оксиген. У рубідію валентність один, у оксигену два, значить формула рубідій два О. Далі, хлор сім оксид. Що таке сім? сім у назві – це валентність хлору, тобто нам не треба вже шукати хлор в періодичній системі, бо нам його валентність дають у самій назві. Хрест-навхрест і отримали формулу хлор два О сім. Наступний приклад – берилій оксид. Не дають валентність у назві, значить вона постійна, значить ми шукаємо цей елемент у періодичній системі. Берилій знаходиться у другій групі, значить має валентність два. У оксигену теж валентність два, валентність скоротилась, значить індексів не буде. Наступний приклад. Нітроген чотири оксид. чотири – це валентність нітрогену.
У оксигену валентність два. Як ми складаємо формулу у цьому випадку? Парна валентність має скорочуватись. Тобто ми можемо або валентність подумки скоротити, або ось так хрест-навхрест поставити індекси і потім їх скоротити. І в результаті отримаємо формулу ен о два. Другий стовпчик – сульфур шість оксид. У сульфуру валентність шість, у оксигену два. шість і два ми можемо скоротити. Отримаємо три і один і хрест навхрест, трієчка йде до оксигену, отримали формулу ес о три. Бор оксид. Бор буде мати валентність три. У оксигену валентність два. Тому формула оксиду бор два о три. Наступний приклад – аргентум один оксид. один – це валентність аргентуму. Ми її відразу ставимо вгорі над символом елементу, у оксигену валентність два. Хрест навхрест і отримали формулу аргентум два О. І останній приклад, діти, барій оксид. Валентність не вказана, то ми шукаємо барій в періодичній системі. Він у другій групі, значить має валентність два. Вказали валентність над символом елементу, у оксигену теж валентність два. два і два скоротили, і ми вже маємо формулу барій О. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.